Отже, фінал. Що ми будемо зараз робити? Ви бачите такі предмети на вашому столі. Вам необхідно обрати якийсь предмет, який вам подобається, як звучить.
Я це хотіла.
По одному на команду, по одному на команду.
Будемо з бубном?
Давай.
Так, давайте, я тепер розповім, що буде відбуватися.
Давайте.
Я буду вам ставити запитання. Якщо знаєте відповідь, то подаєте сигнал свій. І тільки після цього ви можете відповідати.
А можна гармошка тоді?
Якщо Ну, ви вибирайте, що вам подобається.
Гармошка буде смішніше.
Якщо відповідь правильна, отримуєте 1 бал. Якщо неправильна, то шанс заробити цей бал переходить до ваших суперників. Усього запитань буде 7. Готові?
Да.
Точно?
Ну да.
Да-да-да-да-да.
Ну, тоді погнали. У яке море впадає Дніпро?
Чорне.
Чорне море.
Чий портрет зображено на банкноті номіналом 100 гривень?
Тарас Шевченко.
Тут без шансів. Яку харчову добавку возили на своїх волах чумаки з Криму? Тут було.
Сіль.
Правильно. Кого в народній українській пісні вмовляли не йти на вечорниці?
Марічка.
Ні, ваш. Це хлопець, ім'я яке у нього.
Хлопець?
Да.
Ще раз питання задай, будь ласка, ще раз питання.
Іванко.
Кого в народній українській пісні вмовляли не йти на вечорниці?
Грицю! Ой, не ходи Грицю на вечорниці.
Молодець.
Точно! Боже, точно.
Наступне. Основний закон України.
Конституція.
Правильно. Скільки областей в Україні? Там перше.
24 і Автономна Республіка Крим.
Молодець. Автори гімну України.
Вербицький, Чубинський.
Молодець.
Чого ти не пікнув?
Правильно.
Да, ми знаємо. Ми в чат GPT.
Ми знаємо.
Леся Українка отримує 2 бали.
Фух.
Два тобі.
Чат GPT отримує 5 балів.
Ой, я щасливі! Давай та! О! Боже, таке щастя у дітей.
Другий раунд у нас називається «Що це?». Зараз на екрані у вас будуть шифри з емоджі. В них будуть зашифровані відомі українські твори літератури та пісні. І вам, звичайно, треба розшифрувати та назвати мені, сказати назву.
Угу.
Так, всього у вас буде 6 таких шифрів. І за кожний правильний шифр, який ви відгадаєте, буде 1 бал. Як тільки вгадали один шифр, одразу з'являється інший. Якщо все зрозуміло, то ми можемо починати. Ви граєте на випередки.
Вигукувати твір.
Так, починаємо. Перший шифр.
Фарбований лис! Іван Франко!
Так, молодець!
Дякую за все, особливо за неї.
Правильно, правильно. Так, давайте тоді наступний.
Гаї шумлять? Я слухаю.
Хмарки біжать, милуюся.
Милуюся, дивуюся. Тополі.
Де багато дерев?
В лісі. Ліс.
Лісова пісня.
Шуміла, шуміла, ліщина.
Лісова пісня. Моя пташка, ти умнічка.
Що?
Давайте наступний.
Лісова пісня. Босі ноги під горами.
Ні.
А ноги босі.
Це людина. Це людина хто?
Людина. Я піду в далекі гори.
Я піду в далекі гори.
Ні.
Анастасія сказала правильно. Добре, давайте наступний шифр.
Лебеді, гуси лебеді.
Гидке каченя.
Лебеді, лебеді,
Гидке каченя. Кохання лебеді.
Правильно, перше, перше.
Гуси лебеді.
Гуси лебеді летять, гуси лебеді летять.
Що вони роблять?
Летять, летять, так.
Ну, вибачте, тут було...
В смислі летять. Ми сказали ключове слово гуси-лебеді.
Летіли, летять. Та не важно. Не важно, я там про гаї щось теж казала.
А там вообще качки. Це ви нас надурили тільки що там качка.
Дивіться, є просто... Але ж тут є лебеді, можна ж здогадатися лебеді. Якби ви не здогадалися, що це качка, я б вам
А качка до чого? Качка.
Це гуси лебеді летять, так?
підказала, що це гуси. Так, так.
Качки-лебеді.
Так, супер.
Приземлились.
Так. Наступний ребус.
Море хвилюється.
Раз.
Це дуже відомий твір, дуже відомого поета українського.
Боже мій!
Широкий, широкий Дніпр реве, стогне.
Так.
А чому реве без сліз?
Ні, ну Анастасія ж угадала, значить
Значить, це реально.
це реально.
Так.
Трудорець Васюківки!
Васюківки, молодець, Наталя, боже!
Перепрошую.
Наталя, це було шикарно.
Позогів, маму депутат.
А я чомусь так вигукую мене.
Молодець.
Такі.
Молодець, Наталя, молодець.
У вас 4 бали, у вас 2 бали.
Я не можу заспокоїтись за ту качку.
Я бачу, ти бачиш, ти ліпає.
До чого там та качка була?
Протягом 30 секунд за цим віконечком будуть пролітати різні предмети та істоти. Ваше завдання – запам'ятати якомога більше предметів та істот.
Угу.
Як тільки 30 секунд спливе, я попрошу записати на ваших аркушах усе, що ви запам'ятали. Тільки під час того, як будуть летіти предмети, записувати не можна. Тільки коли спливе час. Час пішов.
Ти запитав?
Угу.
Все, давай я. Да?
Стоп. Отже, беремо ручки і записуємо все, що згадаєте.
Зараз я буду читати всі слова, які були, а ви будете перевіряти та ставити плюсики, тобто які правильно ви згадали, а потім ми порахуємо. Хот-дог, компас, намет, аптечка, коза, викрутка, пустушка, торт, ласти, штанги, папуга, кінь, повітряний змій, цвях, швабра, кактус, капелюх, ромашка, ластівка, статуя свободи, самокат, полуниця, кит, черепашка ніндзя, кросівки, багатоповерхівка, холодильник і Бетмен. І тепер, будь ласка, порахуйте свої плюсики.
Опа. Ну, ми як справжні учні 12 балів.
Що опа? Скільки?
У нас теж 12.
Також 12?
Да.
Да.
Отже, обидві команди отримують по 12 балів, бо вони згадали 12 слів. Другий раунд. Що це? Один учасник або учасниця команди виходить до мене. Я показую, ось у мене такі тут є карточки. Я покажу на ось цій карточці слово і зав'язую очі. Завдання учасника або учасниці намалювати це слово так, щоб ваш напарник або напарниця зрозуміла, що це. Хто буде грати першим?
Минулого разу ми грали перші, нехай просто вони цього разу.
Тоді вибирайте, хто з вас буде малювати, а хто буде вгадувати.
Давайте я.
Я?
Да. Я не хочу малювати.
І час пішов.
Дойди спочатку до дошки.
Ага, до дошки, до дошки, до дошки.
Так. Гриб. Дерево. Грибочок. Зонтик. Зонт.
Yes?
Ну так, але...
Парасолька.
Угу, правильно.
Обережно. Виноград.
Yes.
Правильно.
У.
О, це набагато обіцяюче.
У.
Ого, це...
Ти тільки рукою не доторкайся, а то воно тоді малюнок змазується трошки.
Угу.
Почни правіше трошки.
Трошки нижче.
Правіше почни заново. Правіше почни заново.
Або правіше, або нижче.
Або нижче, да, почни заново просто. Листя, гілка. Какао-боб. Нижче почни заново. Нижче почни заново просто. Бо ти там трошки.
Ну, як же ж тобі пояснити, що це таке?
Рукою не доторкайся.
Ти рукою не торкайся просто.
Все, час вийшов.
Що там малюв? Ну, що це?
Ну що це? Ну, авангардизм, імпресіонізм, експресіонізм.
Що це? Це наївне мистецтво.
А, наївне мистецтво, точно.
Во, ось воно.
Це таке слово було?
Ні, ні, ні.
А ми.
А ми всі потім малюємо?
А можна сказати, яке слово останнє було?
Можеш сказати?
Це, як ти думаєш, це комар.
Комар?
Отже, ваша команда вгадала два слова, тобто ви отримуєте 2 бали.
З половиною. Я був близько.
Час пішов. Рукою не доторкайся.
Заново. Ти намалював щось не то. Сокира? Молоток?
Так.
Правіше чуть. Давай, та, давай.
Отак от? Де? Ось.
Равлик.
Да. Молодець. Поїхали, поїхали. Дивишся?
Дивлюсь, та. Вишня. Велик.
Да, тільки.
Велосипед.
Да, молодець, супер. Блін, ну це складно. Де?
Правіше, правіше.
Отут?
Ота, та.
Да, отут, да. Блін, щас, щас, щас. Оп, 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 оп.
Праска.
Та, молодець! Оп, оп, о!
Та, добре.
Ух. Блін, ну.
Це що, парасолька знову?
Да, оце класно.
Це парасолька.
Це парасолька?
Молодець.
Да.
Це
Ні,
Ще надо?
парасолька.
Ні, це було гриб.
це був молоток.
Отже, другий раунд у нас називається «Що це?». У яке б українське місто ви б хотіли поїхати?
В Івано-Франківськ. У Львів.
Ну, зараз ми з вами будемо їздити у різні міста України. Але вам треба здогадатися, у які міста ми будемо їхати. Бо зараз перед вами будуть з'являтися шифри з смайликів або емоджі. І вам за цими шифрами треба зрозуміти, в цьому шифрі яке місто зашифроване.
Угу.
Українське місто. Усього таких шифрів буде у нас 6 шифрів. Як тільки ви вгадали перший, ми переходимо до іншого. Але це буде гра на випередки.
Ого.
Тому у мене є ось такі штучки. Якщо ви знаєте відповідь, то подаєте спочатку сигнал, а потім відповідаєте.
Угу.
Добре.
Без сигналу я відповідь не зарахую. Добре, ви зможете підійти, якщо вам не складно взяти?
Да.
Так, дякую.
А якщо відповідь неправильно, ти такий дзинь-дзинь, а потім помилка.
Значить, буде відповідати ваш суперник.
Ну, таке. Норм.
Отже, прошу перший шифр, будь ласка.
Місто Лева. Львів.
Тут були перші.
Ура! Ну, в мене просто трохи не соображає.
Дивіться, давайте спочатку сигнал, потім, коли я показую, тоді ви кажете, добре, що тут так <laughs> дзвон.
Да, воно в мене було однаково. Угу.
Добре, давайте місто.
Місто Лева, Львів.
Так, це правильна відповідь. Другий шифр, будь ласка.
Одеса! Одеса!
Клас, правильно, молодці.
Одеса.
Так. Третій шифр. Думаємо.
Ужгород.
Ужгород.
Мені здається, там де Асканія Нова, ні?
Може, Луцьк?
Ну, подивіться, що це взагалі за емоджі у нас такі? Перший це що?
Типу університет якийсь?
Це фортеця.
Фортеця.
Хмельницький? Ні.
Кам'янець-Подільський? Да.
Треба було спочатку.
А ми це зробили, да.
Кам'янець-Подільський, це правильна відповідь.
А чого олень?
А?
А чого тут олень?
Бо там є така дуже, дуже відомий міст через каньйон, він називається Стрімка Лань.
Так.
Да. Так, четвертий шифр, будь ласочка.
Ужгород.
Правильно. А як ви зрозуміли?
Тому що це сакура, ну це ж типу Закарпаття, і там зелено, а торт, може, там смачно.
Це місто відоме своїми тортами. Да. Це добре, це правильна відповідь. Переходимо до іншого шифру.
Херсон.
Запоріжжя.
О, да.
Не кричати. Тут було перше.
Херсон.
Це неправильна відповідь.
Запоріжжя.
Це правильна відповідь. Як ви здогадалися, скажіть, по якому
Ну, тому що запорізькі козаки і море поруч.
Так, правильно, молодці, дівчата, молодці.
Я була в Запоріжжі з класами, їздила на Запорізьку Січ.
Да? Як тобі сподобалось?
Так, було дуже
Клас, я дуже хочу туди з'їздити.
А я із Запоріжжя. Але ми пропустили бал.
Лєра, як ти могла? Не вгадати Запоріжжя. Ну добре, давайте. І останній.
Останній.
Полтава!
Так.
Одночасно, да.
Так, правильно.
У мене просто подруга вчиться в Полтаві на стоматолога, і я там була в тій арці, і галушки ми їли.
А я перша задзвонила.
Ага.
І Котляревська, і Ой, це Григорій Сковорода.
Це не Сковорода і перший хто?
Гоголь.
Гоголь, да, вони з Полтавщини. Так, правильна відповідь, молодці, поаплодуйте собі, ви добре впоралися з цим раундом. Так, тепер я скажу ваші бали за цей раунд. Команда «Ендорфіни» отримує 4 бали. Молодці. І команда «Кава з молоком» отримує 2 бали. Ви також молодці, я вас також похвалю.
Дякую.
Ви бачите перед собою ось такі цікаві предмети. Вам зараз необхідно обрати один предмет на команду, який вам більше подобається, як звучить. Можете потестити їх, як вони звучать, і обрати найліпший.
Давай все, да.
Да? Чекаємо зараз. Це якось не занадто.
У нас буде
Я облизу, я, вибачте, не знаю, чиї це інструменти.
О, нормально, давай пісню запишемо. Все, получається нормально. Оп,
Так, навіщо вам це потрібно? Бо зараз...
Якщо така сама механіка, як попередній раз, тоді я поміняю.
Бо то поки звук дійде, да?
Тоді поміняй.
Да, хорошо.
О!
Давай все, брате, ти що? Ми з цим...
Бо там поки рука долетить,
В цілому, да, тоді Да.
Все залишається незмінним. Отже, зараз я буду ставити вам запитання. Ваше завдання відповісти на це запитання правильно, але спочатку треба подати голос вашої команди. Тільки після цього, як я укажу, хто був перший, тоді відповідайте, не викрикуйте. Запитань буде 7. За кожну правильну відповідь 1 бал. Якщо ви відповідаєте неправильно, то шанс отримати цей бал переходить до ваших суперників.
Готові.
Тоді я читаю перше запитання. Яка країна займає цілий континент? Тут перші були.
Австралія.
Правильно. Молодці. Друге запитання. Найбільша тварина на планеті.
Синій кит.
Правильно.
<laughs> Здорово.
Молодці. Третє запитання. Процес перетворення води із рідини на пару.
Випаровування.
Правильно.
Так, а ми одночасно постукали?
Мені здається, тут були перші.
Розсудіть нас.
Напишіть, хто був перший.
Напишіть в коментарях, хто був перший.
Четверте запитання. Як називали човни козаків?
Чайки.
Правильно.
Класно, ми сидимо з тобою, да?
<laughs> Ну, візьми в руки хоч інструмент, а для чого?
Далі. Річка, що протікає через місто Ужгород.
Уж.
Правильно.
Точно.
Молодець.
Блін, гарно, гарно.
Зберись.
Якого князя Русі називали тестем Європи через шлюби його дітей з європейськими монархами?
Ярослав Мудрий.
Правильно! Клас! І останнє запитання. Готові? Перший президент Незалежної України.
Кравчук.
Правильно. В фіналі команда «Смугастики» отримує 3 бали. І команда «Ураганчики» отримує 4 бали.
Не дарма всі.
Це була дуже хороша гра. Ви дуже достойні суперники.
Це навзаєм, це навзаєм.
Ви теж, ви теж, ви теж.
А гранд-фінал буде.
<laughs> Завдання з зірочкою. Відкрити чат GPT, бігом нам щось напишіть.
Якесь запитання на 5 балів там зразу.
Да. У нас заруба рівна, того що ви знаєте те, що відповіді, просто тут на реакцію чисто, а я вважаю, що...
Я довго думаю, я дуже довго думаю завжди, це мій мінус.
Ну, якщо ви так хочете, давайте, буде супер запитання.
А скільки питань?
Супер запитання одне, але буде оцінюватися в 2 бали.
Окей, то вирішальне.
Із Вінниці в Київ їхав бусик. Дорогою він зустрів 7 вантажівок і 2 легкові автівки. Запитання. Скільки транспортних засобів їхало в столицю?
Ми вважаємо, що 7 їхав, 7 плюс 2 – це те, що він побачив, це 9, але на початку він почав їхати, це 10.
А вони їхали з Києва у Вінниці, тобто 0, ні?
А можна ще раз питання?
Ні, не можна.
Чекай, чекай, з Вінниці, як було? Із Вінниці в Київ їхав, чи з Києва в Вінницю?
Ваша відповідь.
Ваша відповідь.
0.
0. Ну, добре.
Один.
Один.
На жаль, це неправильна відповідь.
Їхав один.
Один. Один, один. Ну, бо він їх зустрів по дорозі. Вони їхали не в Київ, вони їхали в Вінницю.
Значить, вони їхали назустріч.
Так, один транспортний засіб.
О, чекай, з Києва в Вінницю. Я заплутала все.